Так, ну і що ж, давайте до цікавенького. Ось такі навушнички оригінальні. Давайте подивимося, що там криється всередині. Да, це проводні. Ну, знавці Apple, вони мають одразу сказати, якщо знаєте, то у відгуках навіть можете писати. Контейнерочок. Ось у нього навіть тут, бачите, є якась захисна плівочка. Зараз я її спробую це все. Ага. Ось на ліпучки. Ось так от, бачите. А, тут усе вся конструкція така ліпуча. Так. Контейнерочок розматуємо. От. На е, підключенні Type-C. Ну, круто. В, в принципі, ну, схоже, да, на оригінал. Е, і візуально я ще послухаю, що вони там, як вони звучать, да, але ось в такому вигляді прийшли навушники. Ну, стосовно там дрота, не знаю, наскільки він буде витривалим. Є, ось, бачите, регулятори гучності, плюс, мінус, кнопочки нажимаються. Все вроді би ок. Тепер дивимось наступні навушнички, які безпроводні. Зараз я їх відкрию. Безпроводні, Made in China. Ну, я навіть не знаю, як їх назвати, яка у них <clears throat> назва. Бачите, Рофані, Рофані. Нехай вони називаються так. Всередині у нас є, бачите, з таким роз'ємом, як у Apple. Ну, він якось називається, скоріш за все, я не знаю, як він називається. Да, ось підзарядка, контейнерочок. І в контейнерочці у нас ось тут індикатор горить. Ось такі навушнички. Ну, прикольно, прикольно виглядають. На магнітах тут все. Подзарядка, а там два контакти. Ну, коротше, все є. А тут, бачите, який він широкий, щоб точно підзарядилось. Type-C, а, ні, стоп, який Type-C-шний. Ось цей подзарядник. А, можна заряджати. От. Ось тут, бачите, отвори для того, щоб, ну, як прикрутити, мабуть, да, щоб з собою їх носити. Ну, в принципі, достойно, ну, виглядає дуже, дуже ок. У мене особисто ніяких претензій немає. Так, дивимось. До речі, да, якщо, якщо була ось така штуковина, то, відповідно, для неї ось такий ремішочок.
Аналог Air Pro шість.
Це аналог Air Pro шість. Air Pro — це Apple, да. Ну, бачите, да, що можна в Китаї купити все, і е, все, що, все, що нам продають, і оригінальне, і таку заміну. Все, кому було цікаво, е, ставте лайк, підписуйтесь і спостерігайте за наступними відео. Буде цікавинка, будемо викладати.